29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Саме у цей день 10 років тому відбувся один з найтрагічніших епізодів сучасної війни – вихід українських бійців з оточення під Іловайськом. Тоді росіяни вчергове порушили домовленості та розстріляли українських захисників, яким обіцяли зелений коридор. Шлях пролягав через соняшникові поля, тож символом цього дня став соняшник. Вшанували пам'ять всіх, хто загинув, і у парку металургів у Запоріжжі. Зокрема, поклали квіти до меморіалу представники обласної та міської влади, священнослужителі, правоохоронці, військові, а також ті, хто втратили своїх близьких. Серед них Оксана Гришкова. На цій війні вона втратила сина.
Мій син служив в 55-й бригаді, окремій бригаді. Він був командиром гармати. Загинув він на початку березня 22-го року у селі Старомлинівка, обороняючи нашу країну. На даний час служить ще чоловік. Він зараз на Сумській області служить в іншій бригаді.
День пам'яті – це є нагадування нам про ті злочини, які скоїла Російська Федерація. В першу чергу, якщо у нас є пам'ять, ми пам'ятаємо про всіх загиблих воїнів, ми знаємо, чому ми тут, навіщо тут і що ми маємо робити. Це є основне. Ми вшановуємо всіх героїв, пам'ятаючи про їхні подвиги, які вони зробили для того, щоб сьогоднішня Україна існувала.